Народ, всім привіт! Я вітаю на своєму каналі. Зараз я вам продемонструю, як нам дістати легендарний артефакт під назвою Дивна гайка. Знаходиться вона на локації Градирні. Ми зараз ось тут, на базі Долгу. Нам потрібно перейти місточок, ось так, ось так, ось так, і те саме місце, куди нам потрібно дістатися, де знаходиться цей унікальний артефакт. Дивіться, ось, ось воно. Воно, бачите, яке розпечене все, червоне. Так, все. Швиденько, поки воно знов не розпалилося все. У нас є обмаль часу. Дивитися будемо, насолоджуватися потім. Цей смерч, він інколи затухає. Ось бачиш, хлопець цього не знав. Також хотів дістатися сюди. А, зараз нам потрібно тут перечекати. Все, бачиш? Розширяється, дивись. Оба. Все. Чекаємо тут. До завершення. Все. Можна вирушати далі. Дивись уважно. Ось сюди. Можемо трохи пробігтися. І ось тут важливий момент. Дивись. Можеш, якщо не впевнений, створити збереження. Я, в принципі, собі певен, тому... Хоба. Все. Чекаємо знов. Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Бачиш, яке воно розігрівається. Це смертельно.